Кожного року Ізраїлю там де-факто там може виділятися, і де юре може виділятися приблизно там по 3-4 мільярди доларів, а то й більше, до 5 мільярдів доларів, просто так, без ніяких повернень, без нічого, без кредитів і так далі. Вам виділяється, ви їх вкладаєте в своє ВПК, вкладаєте в економіку, куди хочете. Знову ж таки, підтримка зброї максимальна, все, що хочете, озброєння, входження того самого там Сенату і так далі, ви маєте, ви отримуєте. Немає ніяких перепонів. Тобто, в принципі, те, що ми зараз отримуємо під час бойових дій, ми можемо отримати протягом наступних там 10 років без попереднього погодження. Тобто це, ну, насправді це дуже непоганий, дуже непоганий варіант. Інше питання, що в якому об'ємі, що як взяти розмір Ізраїлю, взяти розмір України, це якби інші масштаби. Чи погодяться самі платники податків США на майбутньому підкормлювати Україну постійно протягом 10 років в таких масштабах, а це ж зовсім інші масштаби, тому що ми прекрасно розуміємо, що вести бойові дії гіпотетично з таким ворогом, як Російська Федерація, і, ну, не порівняючи, наприклад, ворога того самого Ізраїлю, тобто це зовсім інші масштаби. І тому нам потрібно, звичайно, набагато більше пропорції у зброї.